Значення кольорів бірок Levi's. Red Tab – класика, з'явилася ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, щоб зробити Levi's впізнаваними серед конкурентів. Orange Tab – рідкісна серія з шістдесятих-сімдесятих років. Експериментальні моделі з дизайном, які зараз високо цінуються. Carrot Tab ще рідкіше, з'явились у сімдесятих роках як варіація Orange Tab. Нещодавно був сучасний перезапуск під назвою Levi's Fresh Produce. Blue Tab – преміальні речі, зроблені на японських фабриках. Серія називається Made and Crafted. Є як класика, так і дуже незвичні фасони. R-Tab або Blank Tab – це червона бірка без надпису. Приблизно кожні десяті джинси не мають тексту на ній. Це не дефект, а захист авторських прав. White Tab – речі з незвичайною кольоровою гамою або тканинами, як от Velvet. Green Tab – еко-лінійка з переробленої бавовни. Black Tab ставиться на чорні джинси, зазвичай приталеного крою. Black Gold Tab – дуже рідкісні речі з шістдесятих років. Лінійка Sta-Prest створена Levi's, щоб одяг не м'явся після прання. І Silver Tab з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, популярний у дев'яностих серед хіп-хоп і скейт-культури. Моделі типу Baggy, Loose, Relaxed. Нещодавно був перезапуск. Ці бірки – справжній код Levi's. Тепер ти знаєш більше, ніж дев'яносто відсотків всіх людей.